Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Вітаю вас з Новим роком. Бажаю всім доброго здоров'я і всього найкращого в новому році, і миру, миру і перемоги всім нам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Сьогодні хочу спекти торт, шоколадний торт з вишнями. Значить, які продукти буду брати? Беру яйця, чотири яйця. Додам сюди отак щепотку солі, десь одна третя чайної ложки. І зараз буду збивати яйця міксером до такої густої е, білої піни. І потім буду додавати сюди цукор, взбиватиму яйця і поступово буду додавати сто вісімдесят грамів цукру. Так, ось до такого стану збила яйця з цукром. Цукор поступово додавала, збивала яйця і поступово додавала десь за три-за чотири е, заходи додала цукор. І отак збила. Тепер сюди додаю, додаю ванільний цукор. Десь, десь треба більшенько, але в мене що є? От я додала, скільки в мене там було десь. Так, тепер сюди додам ось сто двадцять п'ять мілілітрів молока, виливаю, розколочую. Сюди додаю сімдесят п'ять олії мілілітрів, розколочуємо. Додаю сюди сто шістдесят грамів борошна, висипаю. Так акуратненько все з'єдную, розмішуємо до однорідної маси, щоб не було комочків. Тепер додам розпушувач, вісім грамів розпушувача за рецептом. І додаю, так як торт у мене буде шоколадний, я додаю двадцять грамів какао. Все. Вимішуємо до однорідної маси все.
Ось до такої маси вимісила тісто. От, і зараз буду його виливати в форму. Форма, значить, пергамент застелила, змазала олійкою, низ, боки не змазую. Діаметр форми двадцять чотири. Виливаю тісто. І відправлятиму свій, свій бісквіт цей шоколадний у духовку. Духовка розігрівається до температури сто вісімдесят градусів, ну, десь хвилин на двадцять, тридцять, тридцять п'ять буду за ним спостерігати. Так, все, бісквіт вилила і відправляю в духовку. Так як торт у мене шоколадний з вишнями, значить беру вишні. Вишні у мене свіжі, заморожені, з морозилки. От, можна купити в магазині вишні, можна брати свої. Значить, вишні я перерізала на чотири частинки. Ось бачите, видно тут, що вишеньки порізані ці. Розігріваю сковорідку і ці вишні відправляю на сковорідку. Так. Зараз я їх трошки підтомлю. От. Добавлю сюди столову ложку цукру і добавлю кукурудзяний крохмал. Зараз вишні почнуть жаритися, я вам тоді все це покажу. Так, тепер ось вишні починають уже мої розігріватися. Додаю цукор сюди. Десь ложку півтори я додам цукру, розмішаю, щоб цукор розчинився. От, і зроблю таку з вишень, якби заливочку для торта. От. Ось так. І зараз тільки почне воно кипіти, я додам ложку крохмалю, перемішаю і зніму його із плити. Ось так, бачите, дивіться, я додала сюди ложку столову крохмалю без гірки. Ну, така гірочка, якщо то невеличка. І отак ось таку зробила, бачите, ось така вона получилося, докупки зібралося все. І це у мене буде така заливочка на торт, вишнева заливочка на торт. Зараз переливаю його в окрему посудину і буде воно у мене вичахати.
Готуємо крем для торта. Значить, тут у мене десь сто шістдесят грамів вершкового масла, вісімдесят два відсотки жирності. Так? Буду збивати зараз масло ручним міксером. От, бо в мене тільки ручний міксер. Зараз зіб'ю масло і поступово буду додавати, ось у мене тут дві ложки цукру, і буду додавати е, згущенку, отаку, згущене молоко, теж пару ложок додам. Значить, починаю робити крем і вам далі покажу. Так, ось такий у мене вийшов крем. Бачите, от, держиться на вінчиках міксера, дуже гарно взбився. От, я його взбивала, значить, на, на невеличких оборотах, поки не розтвориться цукор. Добавила згущенку. От, і ще сюди я додала одну ложечку е, грецького йогурта, можна додати сметани. І далі тоді вже взбивала його на більших оборотах міксера. І ось такий вийшов крем. Для заливки вишень треба буде ось така шоколадна помадка. Бачите, ось я вже її готую. Значить, сюди я додала три ложки греческого йогурта або сметани, ложку цукру я додала і півтори, десь дві ложки какао. І масло, вершкове масло десь грам п'ятдесят-шістдесят. І ось так все з'єднала ці продукти. І ось зараз так доведу до кипіння. Кип'ятити я його не буду, тільки почнуться бульбашки появлятись, я буду знімати цю помадку шоколадну із плити. Ось так готую. Так, дорогі друзі, почала збирати торт і трошки, як кажуть, замешкалася чи як, не, не вімкнула камеру. Значить, розказую, спекла бісквіт, так, на бісквіті появилася трошки, в мене була шапочка. Я її зрізала шапочку і зробила ось таку крихту для декорування боків торта. Бісквіт розрізала на дві частини, ну, цей тортик невисокий, виходить, з чотирьох яєць. І змазала оцим білим вершковим, вершково-масляним кремом. Нижній корж, поклала другий корж і ось змазала верхній корж. Значить, продукти всі повинні вже бути в нас кімнатної температури. Тепер на оцей, на оцей крем я буду викладати оці вишні ось. Викладаю вишеньки отак. По крему. От хай воно так з'єднується з кремом, це все воно буде те, що треба. Буде смачно.
Ось так. Розкладаю вишні. От. Рівномірненько, так, щоб скрізь воно було. Розтягуйте так по всій поверхні торту. Так, зараз зроблю, далі тоді підключу. Дивіться, ось так розтягнула вишні по поверхні торта. І я вже задекору... задекорувала крихтою боки торта. Ну, тут понятно все, лопаточкою чи рукою, просто кришеч, кришечки ці прижимаєте до боковин торта. Ось так. І тепер на вишні ось буду виливати оцю ось шоколадну помадку, яку я варила. Отак ложкою беру і так по всьому тортику на вишні буду виливати і трошки тоді лопаткою її розрівняю. А тут теж треба так, щоб воно все розійшлося. Так, зараз розрівняю і покажу тоді вам, як виходить. Так, ось так, дивіться. Розрівняла я цю шоколадну помадку по всій поверхні торту. І тут я трошки крему залишила, в корнетик поклала, додала сюди какао, зробила такий світло, світлий коричневий крем. Зараз нанесу на нього декор, трошки задекорую, і тоді вам уже покажу торт в готовому виді. Показую вам, ось такий у мене получився домашній шоколадний торт з вишнею. Дуже смачний тортик. Він такий не, не солодкий, такий все в міру в ньому. Вишня дає кислинку таку. От, так що, будь ласка, пробуйте приготувати цей торт. Дякую всім за увагу і до нових відео!